Друзі, вітаю! Світ в тривозі, Україна кровоточить. Сьогодні, здається, немає надії. Люди шукають рішення в озброєнні, в політиках, в силі, а воно не діє. Сьогодні є найдієвіше звернення, яке Бог передав через свого пророка Ісаїю на землю в сорок п'ятому розділі. Бог каже: зверніться до мене і будете спасенні всі кінці землі. Це найдієвіший рецепт миру, але якщо ми усвідомимо, якщо Україна, українці усвідомлять, що рішення нашої біди в наверненні до Бога, я глибоко переконаний, що настане мир. Тому, друзі, звернімось до Бога, щоб отримати спасіння і не тільки в умовах війни, а спасіння своєї безсмертної душі. І нехай Бог нам у цьому допоможе. Благослови вас Бог.